Добрий день, шановні мами, жінки, дорогі гості. Сьогодні ми зібрались на особливу подію – літературно-мистецьку зустріч «Рідна мати моя», присвячену особливому дню – Дню Матері. Захід відбувається за ініціативи благодійного фонду «Вільна Київщина» та Київського міського будинку учителя.
А потім сум в родині. В країну зло прийшло. В Галини очі сині зробилися, мов скло.
Батько вмить посивів, билась чайкою, плакала мати.
Я вклоняюся низько сьогодні тим, хто виховав гідних людей.
Від імені фонду «Вільна Київщина» висловлюю вам найглибшу вдячність за вашу мужність, за вашу любов, за вашу віру.
Нехай любов, яку ви дарували все життя, повертається до вас сторицею. Міцного вам здоров'я, тепла в домі й миру нашій країні.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Та я зовсім не той. О, куди там, герой, охмеліли розривом розлуки, матір, матір узяти б на руки.
Свою любов тобі дарую, мамо, пробач, якщо мені не стане слів.
Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все.
Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розільється. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг.
Що хотів би додати до всіх привітань, побажань, заспіваних пісень, щоб лихо, біда і тривоги минали ваші материнські серця десятою дорогою.
Нехай вино сниться, Келихах золотих, ми з вами, українці, більше нема таких. Ей, наливай повітря, ей, гопака.